Про навчання в Шотландії. В Шотландії навчання для українців, школи, коледжі і університети йдуть безкоштовними. Єдине, університети, якщо це ваша перша освіта. Якщо це вже друга вища освіта, то і те, я знаю, що українці там беруть гранти. Тобто навчання йде безкоштовним. Ви мене багато де запитуєте, як я вступала в коледж. Я вступила на Administration і IT. Який в мене level англійського? Вони сказали, що B1, але чесно вам скажу, я відчуваю, що в мене максимум A2, а не B1. Ну, тобто, не знаю. Далі, як вступити в цей коледж? Що робила я? Я просто шукала біля свого місця проживання, так, який є коледж. Я навчаюся в Іст Кілбрайді в коледжі. Просто заходила на їхній сайт, вибирала, які у них є, ну, типу, предмети, так, куди я могла би вступити. І все, і подавалась на цей предмет, просто подаєш заявку. Я знаю, що тут не просто безкоштовне навчання, а також ви можете отримувати bursary, це стипендію. Так? Я знаю точно, що коледж також забезпечує там і житлом, оплачує там, майже повністю покриває житло і платить достойну там стипендію. Я не подавалась на стипендії, так як я на Universal Credit. Тобто ви маєте вибирати або Universal Credit, або ну, ця bursary від коледжу. Я вам не сильно зможу допомогти з цією bursary, але точно знаю, що українці отримують там і по 500, і по 800 фунтів на місяць. Тому це вам треба знати. Як знати за ці bursary, що робила я? Я коли подалася вже в коледж, так, прийшла там, здала ці тести, і мені попалась дуже класна дівчина Хезел. Я їй відразу попередила, що у мене є Jobcentre, чим він мені подобається, тим, що якщо я втрачаю роботу, так, то Jobcentre там мені там починає щось там платити. Але якщо я працюю, тобто мені не потрібно постійно там оце все оновлювати. Мені так зручніше. Я знаю, що Jobcentre трохи менше платить, ніж в коледжі, так? Тобто то вже вибір за вами. Ну і приходите в цей коледж, і ви коли попросите, там є купа цих робітників, які вам допоможуть. І вона мені допомагала там заповнювати, я отримую 112 фунтів на місяць, не знаю за що, чесно вам скажу. Там вони оплачують дуже багато і на житло, і оплачують, якщо вам потрібен проїзд, і якщо вам потрібно там догляд за дитиною, також вони там оплачують оцих, ну, типу нянь, так? Тобто навчання тут є безкоштовним, навчання прикольне, класне, лише 3 дні на тиждень, тобто ви можете і працювати, і вчитися, що є, ну, зручним для мене, так? Тобто подавайтеся, шукайте, цих коледжів є дуже-дуже-дуже багато, шукайте по своїй локації, так, де ви живете. Ну і напишіть, чи вам було достатньо цієї інформації, чи вам